Увага, увага! Якщо ти знаєш, що таке шпатель, перфоратор і болгарка, то в нас є для тебе робота. Компанія «Budap» шукає будівельника-універсала. Можна з підсобником, удвох і будувати веселіше, і обід ділити є з ким. Що треба робити? Монтувати паркани, робити кам'яні килими, якщо не вмієте, навчимо, працювати з бетоном, бо без фундаменту ніяк. Що потрібно від тебе? Досвід від одного року, якщо твоя перша будівельна робота була в пісочниці, але зараз ти вже профі, тобі до нас. Вміння працювати з інструментами, якщо знаєш, що болгарка – це не собака з Болгарії, вітаємо. Охайність, відповідальність і бажання заробляти, а не просто махати лопатою. Що ми пропонуємо? Гідну зарплату сорок п'ять - п'ятдесят п'ять тисяч гривень майстру, тридцять - тридцять п'ять тисяч гривень підсобнику, аванси можливі. Житло з кухнею, душем, інтернетом, ну майже як у готелі, тільки без шведського столу. Робота в Києві та області, іноді відрядження. Кар'єрне зростання від підсобника до майстра, а там і до начальника недалеко. Телефонуй прямо зараз, поки вакансія ще є. нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять сім нуль один сімдесят дев'ять.